Зброя – це лише один з елементів, який допомагає нам вибороти перемогу на фронті. Найголовніше – це люди. Саме завдяки їхній майстерності і жаги до перемоги щодня у росіян підгорає не лише техніка, а й особовий склад. І саме в руках мотивованих бійців зброя стає ефективною і страшною для окупантів. Хтось з армійців на передовій вже 2 роки, а хтось рік, та більшість з них прийшов боронити країну добровільно. Хто вони і що їх змусило залишити родини та взяти у руки зброю? З бійцями поспілкувався Олег Корнієнко, а ми просимо також підтримати наших захисників і задонатити на дрони для бійців 67-ї бригади Українського добровольчого корпусу, які тримають оборону у Серебрянському лісі.
Позивний моя Оса. Звати мене Сергій.
Кажан, командир мінометної батареї.
Борчик.
Борчик.
Ну, командир розрахунку ти.
Вони з різних підрозділів і різних бригад, воюють на різних ділянках фронту і ворога знищують різними методами. Але всі вони добровольці і мають однакову мотивацію.
Для мене війна – це визвольні змагання. Ну, то, що нам треба залишитися країною, треба залишитися нацією. І в мене дитина, яка росте в Україні. Я хочу, щоб вона і надалі росла в своїй державі.
Я пішов захищати саму Україну і сім'ю, напевно, котра тут. Ну, тому що розумів, якщо типу не йти не захищати, то ну, нікому більшості моєї сім'ї не буде де жити, просто прийдуть терористи, все відберуть, відіжмуть, а з ними жити ну, не дуже кайфово, м'яко кажучи.
Шабату лише 28. Попри відсутність військового досвіду, на початку повномасштабки він, не вагаючись, подався до війська. Київ боронив у лавах тероборони, Харківщину звільняв у складі роти ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї бригади.
Та ми в цілому в основному по артилерії працювали. Нормальні цілі жирні – це мста. От. Інша група, котра з нами також працює, це гради. Але їх дуже важко зловити, тому що вони дуже швидко відпрацьовують і в укриття виїжджають.
Тепер Шабат під Бахмутом. Тут росіян він знищує за допомогою дронів. Тож і розмова наша з ним триває між запусками FPV-шок.
Тоха, туди? В ту норку.
Разом з Шабатом у парі працює і Борчик. Він теж був без досвіду, але сидіти вдома, коли ворог окуповує країну, не міг. Хоча визнає, ворог сильний і тримати оборону вкрай складно.
Росіяни Піддавлюють, наступають, і зараз дуже важко. Треба згуртуватись всім разом. Так, просто одна армія, ну, я думаю, що буде дуже складно.
Кожен боєць, який на фронті з перших днів, не приховує, війна виснажує. Але триматися в тонусі і ще більше бити по ворогу додають думки про рідних і елементарна підтримка тилу.
Це діти, які пишуть нам письма, побажання. От, наприклад, написав 6 Б. Ми знаємо, як вам важко, але ви справжні герої, які знають, за що воюють, додають морального духу, що є за що стояти тут і для кого ми це все робимо.
Оса, командир мінометного розрахунку, разом з побратимами втримують російську навалу в Кремінському лісі. За день доводиться відбивати до десятка ворожих атак. До війська боєць потрапив не з першої спроби. Він 9 місяців оббивав пороги ТЦК на Чернігівщині, аби мобілізуватися і піти боронити країну.
Щоб зберегти нашу націю, як українців, і зберегти народ, і за тих жінок, дітей. Ті, що бачили і знали, вони вже тут, а хто нічого не розуміє, вони там далі розважаються і думають, що тут все так само, як і в них там.
Збереження країни і нації – це чи не найголовніша мета перебування на фронті і 30-річного Кажана. З його родини всі чоловіки нині на передовій. Батько воює з 14-го. Згодом на фронт пішов і він з братом. Нині Кажан у складі 67-ї бригади добровольчого українського корпусу командує мінометною батареєю.
Мені стало легше, бо якась практика появилася. Але ж з тої сторони також ворог постійно навчається, постійно навчається, постійно, коли ми щось придумаємо, вони знову щось придумують на наші дії, ми протидіємо. І це йде тільки, ну, якби з одної сторони і важко стало, з другої сторони легше, що ти вже якби з цим знайомий.
Саме завдяки таким бійцям умовний тил мав 2 роки, аби підготуватися і згодом замінити цих армійців. Бо попри мотивацію, війна виснажує і фізично, і морально. До того вони ж теж не кадрові військові і до фронту мали своє цивільне життя і професію, але всього навчилися.
Пока да, кайфуйте, пока есть шанс. Потому що, ну, скоро придется всім воювати. Воювати скоро всім прийдеться. 100%. Ті, хто ховаються, рано чи пізно. Якщо вони не розуміють, що поки вони будуть ховатися, ми будемо все більше і більше, нам буде важче, ми можемо втрачати свої території. Але я думаю, якщо всі все будуть робити вірно і від себе будуть робити максимум, як робимо це ми, то це в будь-якому випадку дасть результат дуже добрий.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.